Наступний гість – це Костянтин Андріюк, журналіст, автор і ведучий проєкту «Зупини Лося». Вітаю вас, пане Костянтине, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Все ж те, про що з вами хотіли поговорити, це такі конкретні випадки, які у Львові трапилися останнім часом. Вчора всіх, ну так, трошечки шокувала новина про те, коли чоловік посадив свою 9-річну доньку за кермо, зняв це на відео, виклав в соцмережі. І ну, потім, щоправда, його таки розшукали. За його словами, ну, по ньому склали протокол, зрозуміло, ми можемо зараз там переглянути ці кадри. І повідомили у патрульній поліції про те, що протоколи вони порушили. Ага, більше нічого вони особливо не розповіли. Вас хочу запитати, ось цей випадок, ну, я не те, що про що він свідчить, тому що різне буває в житті, але яка має бути, мабуть, відповідальність за це, що ми як суспільство, як маємо на це реагувати, щоб такого не ставалося, і як вам взагалі те, що ви побачили?
Ви знаєте, дозвольте, я трішечки, знаєте, так легенько вчеплюся за ваші слова, те, що ви кажете, різне буває в житті. Оце, на жаль, знаєте, в нас, на жаль, в Україні так, в зв'язку з тим, що в нас недолугі закони, в зв'язку з тим, що в нас немає чіткої відповідальності. Я вам скажу так, що буквально до повномасштабного вторгнення я їздив робити репортаж в Данію, де в мене був гостем героєм українець, який тривалий час вже живе в Данії. І він мені розповідав про правила дорожнього руху, як там все поважають, як там все контролюється, як там є диференціація покарання за алкогольне сп'яніння і так далі, і так далі. І найцікавіше, що я в нього запитав такий момент, тому що масово українці, ну не так часто, щоб аж дуже, але це було якоюсь нормою в Україні до повномасштабного вторгнення, і, на жаль, воно залишилось і зараз. Возити на руках дітей, маленьких дітей, дворічних, трирічних, отак само дев'ятирічних садити за кермо. І я кажу до нього: Олексію, слухай, ну от якщо в Данії хтось візьме, виставить, яке покарання за це? А він мені відповідає, він каже, в Данії ніхто такого уявити не може, щоб посадити дитину неповнолітню, взагалі якусь там п'ятирічну дитину на руки за кермо, катати і ще й знімати це в сторізи чи в тіктоки, як зробив це ось цей львів'янин. Розумієте? Там настільки це неприпустимо. А в нас в Україні, тобто те, що його затримали, зупинили, те, що йому це все пред'явили, оформили. Чому це сталося? Через громадський розголос. Тому що це відео з'явилося спершу на одному ресурсі, потім воно пішло по пабліках, ЗМІ поробили велетенські онлайн-ЗМІ з цього новину і зробили.
Угу.
А таких історій по Україні валом. Мають бути суворі, чіткі покарання. Як тільки вони будуть, І щоб це не був якийсь там, знаєте, він є, ну, є це покарання, так, йому це оформили, зробили, але це, на жаль, смішний адміністративний штраф.
Ну, там два протоколи по ньому порушили, але що це?
Ну, тобто, <clears throat>
Та, це штраф.
це штрафи, розумієте? Тут дуже довга комплексна система, я боюсь просто, що я можу відібрати у вас багато ефіру. Це все конкретно стосується правил дорожнього руху. Це конкретно стосується поваги. Люди в нас в Україні, їх нічого не навчило, розумієте? Їх не навчила ні війна, нічого. Їх не навчить нічого. Навіть на, не дай Боже, ядерний вибух. Розумієте, не навчить. Ну, просто українці, вони такі, та й всі будь-які нація, будь-які люди в будь-якій країні такі. Спершу це виховується жорсткими штрафами, жорсткими покараннями, і далі до наступного покоління доходить. Потім уже отакі батьки, якось цей, наприклад, вони кажуть: доню, слухай, ти не роби, тому що мене так штрафонули. Ти, я тебе прошу, не роби. І доня його виростає, виховує своїх дітей, власних дітей, а ці діти вже не розуміють, як це садити власних дітей, знімати це в дурнуваті тіктоки. Ну, для чого? Тому ось так, це, знаєте, ну, загально так відповідаю. Але, на жаль, іншого нічого не вигадали. Я завжди не розумію одного. Ну, у нас засідає Верховна Рада, можна приймати якісь, ну, певні непопулярні рішення, але корисні рішення для нашої країни. Але вони не приймаються. Найголовніше, що має впровадити Верховна Рада, це штрафні бали. Закон про штрафні бали. Поїхав на червоне світло, мінус 5 штрафних балів. Наприклад, дається 24 на рік від 1 січня до 31 грудня. На червоне світло мінус 5, запаркувався 1 бал, дрібне порушення 1, 2, 3 бала, крупні порушення більше балів. Якщо до 31 грудня переліміт 24 бали, відбираються автоматично водійське посвідчення, позбавляється, і людина йде на перескладання іспиту. Але тоді має бути наступний ланцюг. Ці перескладання іспитів мають бути настільки чесними, прозорими, щоб туди не можна було занести хабаря. І от тоді люди почнуть задумуватися. Якщо позбавлений права керування сів свідомо за кермо, це кримінальна відповідальність. В нас за стан алкогольного сп'яніння... От давайте візьмемо. Людина, яка сіла в стані, на жаль, сіла в стані алкогольного сп'яніння в 0,20. У нас починається з 0,20. Це вже алкогольне сп'яніння, коли задувають в драгер. Та що таке 0,20? Це, умовно кажучи, от, наприклад, я би зараз, не сідаючи за кермо, випив би пляшку чи півтори пляшки пива, в мене було би 0,20, моя мова абсолютно була би нормальною. Але це алкогольне сп'яніння. А люди надувають в драгер 5. От розумієте? 5. Це людина, вона наступного дня може не пам'ятати, що вона сідала за кермо і могла убити людей. Яке покарання за 0,2 і за 5? Однакове.
Однакові. Такого не може бути. Не може такого бути. В Данії покарання від 0, в них 0,5, від 0,5 до 1 – це найлегше покарання, від 1 до 2 – це суворе покарання, а після 2 – це вже взагалі там на 5 років відбирають права і там страшнющі покарання. Там про 5 навіть ніхто не говорить. А в Україні в 5 напиваються до 5, 5 це взагалі, я не розумію, там 1,5 літри горілки для чоловіка. Ну не півтори, там півтори пляшки горілки чи скільки, я не пам'ятаю. Люди примудряються напиватися до 5 і ще й сідати за кермо. Чому? Тому що вони думають, ну мене не понесе, я дам хабаря і так далі, і так далі. І саме тому ми бачимо ось такі тіктоки, і саме тому ми бачимо таких людей. Я просто одного не розумію. Ви знаєте, є людина, от він слідчим, був слідчим по справах ДТП. І оце може когось ця історія, вона щось донесе. Він розслідував справи ДТП серйозні, з убивствами, та, вбивство в ДТП. І він розслідував справу в ДТП. Чоловік в приватний будинок заїжджав і посадив дитину на руки перед кермом. Ну як завжди ж, ну як же, от як цей же робить в Тіктоку, як інші, садять дітей, посадив маленьку дитину 2-3 роки, ну дитинка веселиться, приємно. Він переплутав педалі, врізався в паркан чи куди там, в ворота, і дитина загинула на місці.
Жах.
Розумієте? І і це відкрився кримінал. І цей чоловік, я впевнений, коли він завозив дитину, він перед тим, це багато разів, він думав, все гаразд, все добре. Щось сталося, ненароком, переплутав і так далі. Розумієте? І таких історій багато. Тільки це. Ви розумієте, ми переможемо в війні. Звісно. Ну давайте, от наше гарне світле майбутнє. Ми перемагаємо, повертаємо, завершується. Як ми збираємося вступати в ЄС? Ну, подивіться на Польщу. Ну, там все працює, всі правила працюють. Чому ж наші українці в Польщі? Вони ж не возять так дітей. І коли ми бачимо, що там українець тікає від поляків, п'яних і так далі, його ловлять.
Дещо підвисла наша трансляція, наскільки я розумію. Зараз спробуємо відновити її, і пан Андріюк до нас повернеться. Я тим часом...
Так, я тут.
Ви є, так. Я от читаю коментарі одного з наших постійних глядачів, він нас з Фінляндії дивиться і пише про те, що у Фінляндії чиновник компанії Nokia порушив правила дорожнього руху і заплатив штраф 15 тисяч євро. Не знаю, що він там зробив, але, очевидно, щось серйозне. Ну і якраз ті, хто нас з Європи дивляться, пишуть про те, що там все дуже чітко.
Я
І люди розуміють, що за це будуть великі штрафи. Будь ласка.
поясню, малесенька ремарочка. Те, що я останнє знаю, в Фінляндії штраф прив'язаний до заробітної плати.
Саме тому він наголошує на тому, що це...
Саме тому і була дуже цікава історія Фінляндії, тому що фінський хокеїст, який грає в НХЛ, І який, ну, доволі знаменитий, в нього висока зарплата, кілька мільйонів. І він приїхав, тобто його ж зарплата, він її там декларує, я так розумію, податки платить в Фінляндію. І він приїхав в Фінляндію, порушив правила, перевищив швидкість якось там серйозно, і він заплатив 80 тисяч євро. Розумієте? І це працює. Ну, тобто, можна так робити, можна так робити, можна так. Ну, в нас, розумієте, штраф за проїзд на червоне світло 580 гривень. Ну, 580 гривень. Ну, зрозумійте, ну, в якомусь хорошому ресторані, я завжди кажу, це салат. Ціна салата в дорогому ресторані. В нас взагалі за зустрічну смугу, виїзд за зустрічну смугу, виїзд за зустрічну смугу, це взагалі потрібно позбавляти водійського посвідчення або в ідеалі відкривати кримінал. Відкривати кримінал і людину в суд, і тоді вже чи призначати громадські роботи і так далі. Ми сміємося, да, ми ненавидимо цю Росію, але я зараз скажу, ну, щось таке. В Росії вже давно ці правила ввели, ну, суворі правила. Господи, добре, не буду про ту Росію, бо це тригерить. Але, ну, ми повинні ж до цього дійти. Ну, ми ж заявляємо, що ми вступаємо в ЄС. Я щоразу, коли чую, як ми вступаємо в ЄС, в мене постійно перед очима безпека на українських дорогах. В мене постійно перед очима от те, що відбувається, нардеп партії «Батьківщина», як потім цей клубок розкрутився, він гнав з великою швидкістю. Так, дівчина переходила на трасі в недозволеному місці. Абсолютно. Ну, тут ні, ну, ми розуміємо, так, це правда. Але він за півгодини до того перевищив швидкість так, що його впіймала камера фіксації, фотофіксації. Тобто, розумієте, нардеп їде, він народний же ж депутат, а він навіть не париться за те, що якісь є камери фотофіксації. Йому треба гнати там 200. Розумієте? Бо він поспішає, тому що йому, ну, він заплатить смішний штраф там 170 гривень за це. І саме тому він її збив на смерть, тому що він їхав 140 кілометрів чи вище, там, де потрібно було їхати 110. Бо якби він їхав 110, то він би її встиг побачити і встиг би загальмувати. А так не встиг і збив на смерть людину. Але просто люди, ну, багато людей, вони не бачать цього зв'язка, вони не розуміють. Сталася трагедія, у нас постійно про безпеку на дорогах, нас говорять тільки тоді, коли станеться, на жаль, крупна, велика трагедія. Це особливо до повномасштабного вторгнення. Маршрутка з людьми в'їхала, вбилося на смерть, по-моєму, там 8 людей чи більше людей. О, всі давайте все говорять, тиждень ЗМІ говорять, безпека перевезення, маршрутки, ремені, де були ремені? А це, виявляється, взагалі маршрутка була переобладнана. Вона не відповідала ніяким технічним стандартам. О, поговорили. Тиждень, все, стихло, забули. Давайте, на жаль, люди, вбивайтесь далі. Це ваші проблеми на дорогах.
Ну тут слід відзначити, що добре те, що суспільство таки привернуло до цього увагу. Тобто люди відреагували, що це неадекватно, що чоловік посадив свою 9-річну доньку, тому що видно, дівчинка зовсім маленька, її ледь видно за цього керма. І це ж не в тому справа, тобто те, що ну, Ну, я не знаю, він її вчить, і це, я в цьому доброго нічого не бачу, але це ж видно неозброєним оком, що це дуже травмонебезпечно, тому що кермо дівчинці прямо перед обличчям, ну, не дай Боже, там просто це дуже страшно. Але суспільство сказало, що це неадекватно, почали про це писати в коментарях, ну і потім вже поліція прийшла.